Всім привіт! З вами актуальні новини студентського каналу МКФКБ. Щороку, 27 жовтня, всі українці відзначають День української писемності та мови. Сьогодні, в умовах війни, українська мова є засобом єднання та незламності, душею нашої нації та могутньою зброєю у боротьбі за незалежність і перемогу.
На честь свята у коледжі відбулося написання радіодиктанту національної єдності, де охочі не стільки вправлялися у грамотності, скільки об'єдналися навколо українського слова. Цього дня пройшла й інтелектуально-розважальна гра «Мовознавчий двобій». У змаганні взяли участь дві команди першого курсу: група 112 «Сині» та група 111 «Жовті». Студенти демонстрували свої знання у 8 захоплюючих раундах: граматиці та вимові, фразеології, народній творчості, діалектах, орфографії та пунктуації, усуненні суржику. Гра пройшла у запеклій боротьбі, підтвердивши, що розмовляти українською – це бути переможцем.
На цьому інтелектуальні змагання не завершилися. Охочі студенти позмагалися й у виконанні завдань, щоб представляти коледж на обласних етапах міжнародних конкурсів знавців української літератури і мови імені Тараса Шевченка та Петра Яцика. Пишаймося, єднаймося та плекаймо рідну українську мову. А ви, друзі, слідкуйте за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!